Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні подивимось Одесу, Миколаїв, Херсон. Херсон дуже цікавить, тому що так трошки там замовчують, а хочеться дуже знати. Не забувайте підписуватись та приходити на особисті розклади. Херсон. Херсон. Не вистачає допомоги, не вистачає ресурсів, не вистачає підтримки, важкі думки, страшно, гучно, неприємно. Тут якесь загострення, прям загострення. Той момент, коли не встигаємо щось або ліквідовувати, або відбудовувати. Є проблеми. Я знаю, що вас обстрілюють, але тут прям от неможливо, знаєте, що ж хочу сказати, смерть іде. Ворог, я зрозуміла, він як відчуває, що ми от-от підемо і прорвемось, і тому починає лютувати. Херсон, ви там будете активні. Зараз будемо дивитись далі, але я прям бачу цю картинку. Херсон. Ваша лінія фронту почне рухатись вже активніше. Херсон. Руйнування ж будуть страшні. Херсон. Херсон. Тут, знаєте, він може дати по інфраструктурі, щоб нічого не було. Херсон. Тут кажуть, але це не зупинить рух вперед, найближче Херсон. Ні, тут є рух вперед наших військових, ми будемо зараз область дивитись. Так тут кажуть, потерпіть, почекайте, ви побачите вже наш результат. Ви вже коли будете дивитися, да, з околиць міста, ви вже все далі і далі будете бачити нашу землю. Тут буде рух. Давайте, люблю таке. Херсон. Ох, диявол, ох, диявол хоче знати всі наші плани. Все йому треба знати, все, руйнування страшні. І приватний сектор сильно, передмістя. Але буде просвіт, буде, буде, буде. І завезуть їжу. Але тут, знаєте, люди скажуть, ми не будемо виїздити, ми трошки ще почекаємо. Так. Буде, буде, буде просвіт, буде.
Може, трошки десь артою його навіть відсунемо, що він не буде так по місту бити. Тут же буде відсіч йому даватись на всі ворожі його там дії. Херсон. <laughs> Не можна так, да? Розділяти. Ютуб не пропустить. О Боже. То вже таке. То вже нервове, знаєте. Бачачи ситуацію, трошки хочеться і посміятись. Крізь сльози, да? Ну, є рух вперед, однозначно. І десь ми понесемо втрати. І укріпимось, і будемо околиці щось укріплювати. Тут кажуть, знаєте, тут навіть якийсь варіант можуть запропонувати людям. От як якісь дні десь пересидіти. Десь тут може бути таке, що півдня прям гучно-гучно. І люди будуть просто десь в безпеці пересиджувати, а потім виходити і займатися своїми справами. Ну, таке страшне. Херсонщина де окупована. Прильоти. Але будуть гарні новини. Дивіться, вони десь по військових влучать. Але то не дасть свій результат. Вони хочуть щось водою підтопити. Я не знаю, як у них це може бути. Вони дуже хочуть щось ще зруйнувати. Може, десь поруч є якісь мости, річки, переправи, може ще щось є. От дуже хочу, щоб от шлях наш водою підтопити. Нічого в нього не вийде, але буде знову по інфраструктурі по такій бити ворог. Херсонщина окупована. Тут же наше ДРГ. Обдуримо якось ворога. Ні, йдемо вперед, є рух. Важкий. Трошки неправильне рішення буде, а потім ми якось змінимо формат зустрічі там з ворогом. Ми укріпимось і будемо далі в тили пробивати. Ми будемо пробивати йому тили. Це однозначно. Ото він не лютує. Десь йому доведеться відсунутись. Може, вони якусь свою базу або щось там військових трошки відсунуть вглиб окупованої території. Це буде нам дуже на руку. Одеса. Там сьогодні вас показували. Знов. От люблять вони показувати, як Ібіца гуляє. Не знаю, я б сама погуляла.
Але як подивлюся ваш прогноз, <laughs> якось не... Боюсь, боюсь. Одеса. Одеса. Якісь родинні свята, не знаю, у вас на душі сонечко сяє. Любов, морков. Одеса, це ж добре. Одеса. А що вам не довиділяють? Гроші? Обіцянка, цяцянка, якісь пусті балачки, якісь виступи, знаєте. А ви такі, та піду на море краще, подивлюсь, відпочину, бо слухати місцеву владу вже, ну. На що вас слухати, ви робіть справу, робіть свою, так? Можете мені нічого не пояснювати, допоможіть матеріально. Ну, це нормально. Є небезпека найближчі дні з моря. <laughs> Ну, ваш настрій мене просто дуже сильно радує. Зараз подивимося, що за обстріл, чому. Слухайте, у вас також будуть щось у владі знайдуть. Будуть шукати правоохоронні органи, щось знайдуть. Якісь питання по грошах будуть, от чесно, я прям бачу це зараз. Так, День Незалежності, я думаю, що буде не дуже приємний. І не саме він, а там трошки раніше. Там якийсь один варіант, як пристрелиться він, знаєте, не так гучно, страшно. Тут є небезпека руйнувань знову. Дві ситуації погані показую. Найближчі дні. Одеса. Одеса. Хочемо справедливості. Не залякувань, да? Одеса. Ну, є башня, небезпека є, ворог дуже сильно слідкує за перемовинами, за тим, що відбувається в регіоні. Дуже не хоче, щоб там була стабільність, він буде дестабілізувати ситуацію в місті. Ворог буде активний. Одеса. Одеса. Я не можу це не сказати. Там показало, що він буде активний в більш світлий час. Тому, ну, не тільки вночі. Одеса. Захищатись доведеться, знову показує два варіанти, дві складні ситуації. І одну якось як відіб'ємо щось, а інша прям от не готові будемо, тому що він трошки змінить зальот, тактику зальоту, прольоту. Може він там, знаєте, трошки місто пролетить, а потім вона змінить курс. І отак як збоку показує, що залітати буде. Одеса, тримайтесь, Миколаїв. <clears throat> Миколаїв.
Миколаїв. Обіцянки пусті вашої влади. Готуйтеся до опалювального, тому що у вас тут великі проблеми. Влада якось, знаєте, трошки не веде до ваших суспільних проблем. Миколаїв. Є небезпека, але показують більше район. Буде цілити в місто, тут показують, що може район постраждати. Миколаївці ваші дуже допомагають, і наші дуже допомагають на фронті. Тут показують, можливо, там якийсь рух зі сторони вашої області, але гарний результат. Тут по військових кажуть, ви прям ворогам будете сильно бити. За що Миколаїв потім... Він вам не дасть воду пити, він вам не дасть в теплі сидіти. Такий от, знаєте, <clears throat> за жертви на фронті, що ви військових там ворожих підчищаєте, просто вам по інфраструктурі буде ворог бити. Отак він планує. Поки що небезпека більше по району йде. Але місто він розглядає як потенційний об'єкт. Ворог.